Бійцям, які сьогодні захищають країну від сепаратистів, засуджені жінки виправної колонії номер сорок чотири бажають мужності і бойового духу. Самі ж з самого ранку й до пізньої ночі в кілька змін сидять за швейними машинами. Їх допомога українській армії суттєва.
Мы тоже не можем находиться без участия и стараемся как-то помочь защитникам нашим. С утра приходим и просимся, даже бывает, остаться, чтобы, ну, быстрее отшить продукцию.
Понад сім тисяч матраців, майже тисяча ковдр, ще більш ніж півтори тисячі спальних комплектів, рушники, сотні подушок, спальних мішків та камуфльованих костюмів. Це якщо говорити цифрами про роботу швейної фабрики за останні кілька місяців. Після оголошення загальної мобілізації замовлення тут отримують щодня.
Сейчас все находятся в одной лодке, независимо от того, ос- отбывают ли они наказание или нет. Все понимают, что если не будет страны, идти некуда. У нас, скажем, у многих осужденных такая ситуация, которые и, и находят, живут в Крыму, живут в Донецке. Они прекрасно понимают, что дом – это прежде всего, родину надо защищать. Это, скажем, подняло дух э, осужденных. Они действительно работали, не покладая рук.
Засуджені жінки пошили й майже чотири з половиною сотні національних прапорів. Це на замовлення Міноборони України. Їх розділять між всіма українськими військовими частинами. Взагалі ж за рахунок державних коштів установи виконання покарань області шиють небагато. Значне фінансування в основному надходить від спонсорів.
Продукції випущено було за ці два місяці понад півтора мільйони гривень. В основному гроші були благодійні, тобто і на регіональному рівні відшивалися жилети розгрузочні для батальйону Національної гвардії, який розташований в Чернігові. Приймали участь народні депутати України, які надавали благодійну допомогу. За ці кошти відшивалася дана продукція.
За словами начальника Чернігівської виправної колонії номер сорок чотири, асортимент швейної фабрики, яка сьогодні обшиває українську армію, щоразу збільшується. На підприємстві працює потужне конструкторське бюро. Тож тут не лише шиють на замовлення, а ще розробляють обмундирування зручне та ефективне для бійців.
Возникла острая необходимость в разработке специфических видов изделий, таких как разгрузочные жилеты, новые виды э, камуфляжных костюмов. Мы их разрабатываем с учетом специфики несения службы, потому что, скажем так, у Национальной гвардии своя специфика, у пограничников своя специфика, у Збройных сил своя специфика, и поэтому необходимо учесть все нюансы, чтобы сделать максимально эффективным защиту человека.
Обшиваючи українську армію, засуджені допомагають і собі особисто. Як кажуть в адміністрації виправної колонії, зараз жінки як ніколи відчувають свою значущість і піднімають власну самооцінку. До речі, для виконання замовлень на підприємстві залучили понад триста жінок, які відбувають покарання у Чернігові.